Запечені у тісті яблука. Складники: яблука чотири штуки, листкове тісто п'ятсот грам, мелена кориця дві чайні ложки, цукор чотири столових ложки, яйця одна штука, вода одна столова ложка, варене згущене молоко вісім столових ложок. Листкове тісто розморозити, розігріти духовку до двохсот градусів за Цельсієм. Змішати цукор із корицею, збовтати яйце з столовою ложкою води. Яблука вимити, просушити й очистити від шкірки, видалити плодоніжки і серцевину, вмочити яблука у суміш кориці та цукру. Тісто розкачати, щоб вийшов довгий прямокутник. Нарізати його вздовж на дев'ять смуг. Склеїти смуги по дві, змастивши один край водою. Зі смуги, що, зали... що залишилося, вирізати листочки. Ножем намалювати на них смужки. Обмотати яблука довгими смужками. Усередину налити згущене молоко або можна іншу начинку відповідно до власних смаків. Прикріпити листочки, змастити яйцем. Перемістити яблука на деко. Випікати приблизно двадцять п'ять хвилин або до золотистої скоринки. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!